Мене звати Віолета, я навчаюсь на факультеті іноземних мов, перший курс.
Мене звати Настя, факультет іноземних мов, четвертий курс. Зараз будемо сратися.
У мене були очікування, ну, вони були дуже дитячі, я думала, що все, я вступлю на інмов, після першого тижня у мене буде там С два англійської мови, але я приходжу, я така, а що я нічого не розумію, у нас в школі такого не було. І кажуть, ну ви це знали, ви це вчили, а я сижу така, а я цього не вчила, я цього не знаю, і що мені робити? І не хочеться відставати від інших, які там можуть, може, самі там вчили це все. І я сижу така, боже, а що мені робити? Допоможіть, будь ласка, я нічого не розумію.
Господи, допоможи.
І, ну, звичайно, що були великі очікування від студентського життя, бо не так, були низькі очікування, бо, ну, онлайн, і що ми будемо робити? Ну, яке студентське життя? Але все ж таки студентська рада робить багато чого для е, цього відчуття студентського життя. І, ну, це дуже цікаво поза освітньою його діяльністю, бо в цьому проблем ніяких немає. А ось навчанням, ну, іноді трошки скучновато буває, так. Бо я сижу така, думаю, а що вона казала там хвилини дві назад?
По-перше, студентське життя, по-друге, знань, великих знань, по-третє, дисципліни великої, бо школа все одно підпала під онлайн, хоч би частково. І коли ти приходиш таким великим стадом, яке губиться в тому величезному університеті, ти не знаєш, що робити. І треба щось робити, власне. Да, і на початку воно все так було, бо перший курс – це отой first trial, який треба спробувати. Якщо тебе викине, то тебе викине. Якщо прожив, молодець, ідеш далі. Другий курс вже не буде таким прям уф. От. Але чим довше я вчусь, а власне тут залишилась фігня <laughs> повчитись, от, тим більше я розумію, що не все воно так райдужно, як здається на першому курсі, не все воно так цікаво, як здається на першому курсі. Воно складно, воно не перестає бути складним саме на нашому факультеті, але ти якось е, дорослішаєш, напевно. Ну, можна сказати, що м, оце от університетське життя, оці таски кожен божий день, оце сидіння з домашкою. А я не знаю, у нас просто була друга зміна, коли ми тільки прийшли. Зараз вже таке ото, і пари і о восьмій ранку можуть бути. От, але ми оце от приходимо додому, сьома вечора, і ти ще сидиш з домашкою до пів першої ночі чи до другої. І отаке воно все. Зараз е, цей, е, цей дурний досвід дав мені е, розуміння, як менеджити власні задачі впродовж там, дня, тижня, наприклад. Дуже класно, але дуже стресово, не рекомендую.
Коли я вступала на ІНМОВ, я думала, що тут немає альтернатив, в сенсі ти приходиш, у тебе обов'язково буде англійська і ще якась мова. Я так думала. І думаю, ну добре, у мене немає вибору, оберу якусь мову. В моєму випадку це була китайська. <clears throat> Так от, виявляється, провчившись вже три роки, мені тут кажуть, що ну, взагалі-то можна було перевестись або вступити на щось інше. Можна було. І це величезна проблема, бо оскільки коли ти тільки там абітурієнт, ти намагаєшся знайти хоч якусь інформацію, яка тобі допоможе якось оприділитися з тим вибором, ти отакий сидиш. Отакий, буквально. Тому що ти не розумієш, куди тобі тикати, яка програма, яка кафедра, який факультет, що воно все-таки є. А, от, і через це більшість студентів вже на перед першою сесією розуміють, що вони десь не там. Не тільки тому, що перший курс – це душнілово, буквально. Це треба пережити, <laughs> звісно, але пережити, розуміючи, що ти проживеш далі, а не просто от вступив і хочу відрахуватись. Так от, і в чому проблема? У мене перша мова англійська, друга китайська. Таке відчуття, ніби воно не так. <laughs> Тому що з першого курсу у нас обидві мови ідуть, ідуть паралельно. І я питаю у людей, у яких перша китайська, як у вас? А вони кажуть, а у нас англійської майже нема. Я думаю, угу, а чи не повинно у нас бути так само, тільки навпаки? От, і правило ще в тому, <laughs> що коли ти приходиш сюди вступати, подавати документи, немає великої гарантії, що ти одразу попадеш там на першу англійську, на, на другу китайську, або на першу китайську, другу англійську, наприклад. Так само італійська, французька, що у нас там німецька, іспанська.
Так.
Ну, коротше. Ем, нема розуміння, чи ти прийдеш на першу мову якусь конкретну. Ти можеш просто попасти на рулетку і потім дрочитись з цим ще чотири роки, як це роблю я, наприклад. Бо я не знала, що я попала в таке.
Перша пара італійської мови, яка повинна була в нас бути, її не було, тому що викладачу не дали наш розклад. І ми, наша староста писала їй, питала, а що, коли, да, ко, ка, ко, що? Коли, як, а вона навіть не знала, що у нас пара. Така, ну, добре, потім тоді відпрацюємо. І ми десь місяць навчались за картинками з Гуглу, тому що в неї навіть не було книжки, по якої ми повинні були навчатись.
Понятно, роки йдуть, нічого не міняється. Чотири роки нічого насправді особливо не змінилося, навіть коли нам ввели, умовно кажучи, новий матеріал, насправді він не був новим. Просто переклали старі підручники українською мовою, не завжди доречно до слова, і ми за ними навчаємось. Є в цьому нюанс, великий нюанс, оскільки мова, вона не статична, вона змінюється з кожним роком. А от матеріали чомусь ні.
Питання корпоративних пошт, які, які нам зробили десь через місяць після початку навчання, і тим паче, що в Moodle курси з предметів у нас були на дві різні пошти, на основну і на корпоративну, тому що деякі викладачі чекали корпоративних пошт, а деякі, ну, ми зробимо зараз, і все. І тобто в нас виходить, що у деяких, е, як би так, моїх е, одногрупниць е, курси в Moodle на дві різних пошти. І тому, а що робити, а ніхто не знає.
Підтримую. У нас ця херня почалась з третього курсу, я є старостою, я за цим всім слідкую. І коли мені одногрупниці і одногрупник, один єдиний хлопчик на ім'я, пише, що типу, добрий день, <laughs> а нас немає на курсі в Moodle, а я думаю, а я що зроблю? А їм на пошту приходить повідомлення, що вас знову зареєстрували. Три роки мали одну пошту, і тут на тобі ще одну. І зараз, будучи на четвертому курсі, це особливо постає проблемою, оскільки у нас <clears throat> більшість роботи проводиться в Moodle. Ем, і оця от плутанина, когось немає на тому курсі, когось немає на цьому курсі, і ти не знаєш, що з цим робити. І це вирішується в останній момент, якщо вирішується взагалі. І бігаєш. І до слова, <laughs> кажучи про Moodle. Було б класно, якби у нас е, уся освітня програма і уся ця система знаходилась виключно в Moodle. Але чим більше викладачів приходить, чим більше викладачів змінюється, тим більше програм, платформ і різних штучок додається. Умовно кажучи, я пам'ятаю, у нас був як Moodle, так Classroom, так і Canvas, ще якась фігня, і ти сидиш і думаєш, по-перше, який у мене логін, пароль і пошта, <laughs> а по-друге, а куди мені заходити взагалі?
Я як першокурсниця, яка вийшла після школи, де в нас там все пояснилося, розжовували, я приходжу в університет і я нічого не розумію. Тобто шок, чому, який Moodle, що там треба робити. Нам толком нічого не пояснили, як нам працювати. За сесію я взагалі не розуміла, що це, ну як воно проходить, що таке залік, в чому різниця між, між заліком і екзаменом.
І нам кажуть, там, от у вас там буде залік, от туди і туди, там потім сесія, а я не розумію, що це. І поки я сама не спитала у куратора, що, в чому різниця, що це таке, як воно проходить, я нічого не розуміла, що до чого, як готуватися, якісь питання кидаюсь, а екзамен буде так, а там буде ось так. І я така, що происходить? Де мої контрольні самостійні роботи? Ну, вибачайте.
Бісить момент, що кожен рік або навіть кожен семестр у нас міняються викладачі з основних предметів. Це є плюсом в тому сенсі, що не буде упередженого ставлення до студентів, яких знаєш вже чотири роки, але це є великим мінусом, коли е, в одному семестрі у тебе викладач, який має, е, як то сказати, який має досвід у викладанні, який має дійсно якісні знання, які може тобі надати. А другий семестр ти вже сидиш і думаєш, господи, як би не застрелитись. <laughs> З різних причин. От, е, і зміна кураторів кожен божий рік. Не знаю, як на, як на інших факультетах, але у нас куратори міняються кожен рік, і це є проблемою, бо не всі куратори саме куратори, які повинні виконувати роль куратора, допомагати там і бла-бла-бла. Інколи таке відчуття, ніби староста – це є куратор, в залежності від того, хто вам трапиться. Хм. Старости, живіть, будь ласка. Хоч вам за це й не платять.
Так. Своїх одногрупниць я бачила тільки дві, дві своїх одногрупниць, бо всі інші за кордоном, і я навіть не знаю, як з ними правильно комуну... комуні...
Комунікувати.
Дякую, так. Тому що ну, я не знаю, що вони за люди, і тільки от е, через екран я можу їх побачити, і я навіть не знаю, ну, як вони, що вони, як до них звертатися. І це насправді складно, дуже складно.
Я застала той момент, коли всі ще навчалися очно, і це було класно, це було стресово, це просто було. Те, що є зараз на онлайні, це абсолютно не те саме. І мені шкода студентів, які прийшли вже в період, коли почався тільки онлайн, і не побачили цього всього. А, і дійсно, це правда, що дуже важко пізнати людину через екран монітору, на жаль. Однак в цьому є і свої плюси, неймовірні плюси для студентів, які хочуть прожити університет, особливо не навчаючись. Це дуже багато способів списати і, ну, власне, що мені вам розказувати, всі про це знають. Але, але це не є плюсом до студентського життя. Ти не проживеш його так, як ти проживеш в тій величезній аудиторії, коли ти приходиш здавати той екзамен, у тебе трясуться руки, ти дивишся на своїх одногрупників, які приперлися з температурою в сорок градусів на першу сесію, і думаєш, господи, А як здать?
Але у університеті всі такі якісь зажаті і грубі в деяких моментах, тому що навіть коли ти питаєш, ти там не почув домашнє завдання, і ти питаєш, а тобі ніхто не відповідає, і ти так сидиш, а що мені робити? І приходиться до кожного в особисті звертатись, щоб тобі сказали, що задали, бо ну, не всі цього хочуть робити, і всі сам за себе. А це іноді проблема, бо треба якось допомагати одне одному. Хотілося б хоча б.
Коннекту нема.
Можете сказати щось ти на китайській, а ти на англійській?
Я вийду.
Eh, Ciao, mi chiamo Violetta, io studio inglese e italiano eh, all'università.
Я не вивчила китайську за чотири роки. Не знаю. Нічого не знаю. Я тут просто присутня.
Ну, там ніхао.
Ніхао. 再见, громадяни, 再见. Пока.